Я маю вам де в чому зізнатися. Я дуже сильно люблю книги. Дуже сильно. Я не можу назвати себе книгоманом чи щось таке. Я такий книголюб, щось середненьке. І я дуже багато часу останнім часом, коли вже у мене діти трохи підросли, і я маю більше часу на себе, я багато часу проводжу за читанням книг. У мене є велике прям відео, де я розповіла про ті книги, котрі я прочитала за дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо ви теж любите читати, якщо вам цікаво, подивіться. Це відео у мене набрало найбільше переглядів з усіх відео, котрі я публікувала. На моїй книжковій полиці завжди, завжди є стопка <laughs> книг. Зараз їх чотири, тому що я по другому колу почала перечитувати другу частину Бріджертонів. <laughs> Вибачте. І сьогодні ми з вами їдемо в книгарню, котра нещодавно відкрилася. Будемо з вами дивитися, обирати книжки. Думаю, що смачно поїмо, думаю, що класно погуляємо, тому пропоную провести цей день разом. Погнали! Так, ну що, ми приїхали, у мене моя компанія незмінна, вон вона. Сьогодні до нас ще доєдналася Юля. Ми з Юлею вже, я не знаю скільки, роки два читаємо, обмінюємося думками, і ми вирішили разом з'їздити в книгарню «Сенс». Дівчата, Юля, я, книгарня. Чекаємо ще одну Таню, щоб разом вже піти і навибирати собі книжок. Біжить, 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 біжить. Я дивилась серіал «Уроки хімії». Думаю, чи варто брати книжку. О, шкода.
Я шукаю сторінку.
О, про дідуся? Про О З Д? О, тут двоє малят. Дивіться, як ви. Прикольно.
Вона дуже класна.
Тобі подобається?
Угу.
Супер. Ого. О, знайди сім відмінностей.
Наші книжкові здобутки. По-перше, звідки беруться діти, Ілані чомусь дуже захотілося. У нас є малеча про інтимні речі, є інші видання, але ну, хочеться на здоров'я, я з задоволенням. Далі купили книжку, чисто, чисто щоб була в нашій скарбничці через автор, авторство. <laughs> Прям дуже смішно. І третє, «Рятуй землю». У нас є вже видання про пластик. У нас також є видання про, от вони, про папір, про пластик. І ми домовились, що наступного разу купимо ще є четверта книжка про, пере... про що?
Пере... Е, воду.
Про дерево, про воду. Про воду. Наступного разу купимо ще й про воду. Дуже прикольно. Мені подобається, що тут є, можна самому впливати на події. В залежності від того, який ти варіант обираєш, от такий і отримуєш результат. Там хлопчик або сумний, або веселий, в залежності від того, що обереш. Класно. Також я взяла собі газету в очікуванні книжкового арсеналу. Почитаємо. Думаю, що підемо на нього в цьому році. А собі купила книжку Євгенії Стрільцової. Я читала її «Спитайте Мієчку і Дробина». Мені дуже подобається. А також купили книжку Інни Мирошниченка «Ми знайдемо свого Марселя». Дуже мені відгукається. Такі справи. Пішли читати?
Так. Так.